Мої вітання про найцікавіші події вихідних та понеділка, 17 червня, вже за мить розкажуть журналісти інформаційної служби ТВА. В студії Руслан Фостій. І спочатку коротко про головне. Залатана Буковина. Губернатор краю разом з фахівцями перевірили, наскільки якісно відремонтували дороги. Хай буде світло. У Чернівцях через перенапругу постраждало 30 квартир. Перегоріла практично уся техніка, що була увімкнена у розетки. Вибираємо овочі та фрукти, пританцьовуючи. Музики з Молдови влаштували на ринку веселу забаву. Далматинці. На них тепер схожі буковинські дороги. Автошляхи області стали такими ж плямистими, бо впродовж останніх 2 тижнів їх латали чорним асфальтом служба автомобільних доріг спільно з облавтодором. А сьогодні плоди їхніх трудів перевіряв губернатор Папієв. Чи будуть тепер менше лаятись водії на буковинські дороги? Далі у сюжеті.
Це вибоїна, яку звати Яма. На ділянці дороги неподалік Магалянського кільця у Хотинському напрямку вона живе приблизно півроку. Яма має глибину 5 сантиметрів і площу приблизно 1 квадратний метр. Вона розповідає, що прагне до нормального життя і хоче стати частиною дорожнього покриття європейського зразка.
Аби мене залатали, треба 125 кілограмів асфальту.
Таких ям в Чернівецькій області більше 20 тисяч квадратних метрів. За два останніх тижні шляхівники їх відремонтували. Витратили 8 мільйонів гривень, використали понад 2,5 тисячі тонн асфальту, їхати тепер швидше і легше. Порахували, аби зробити капітальний ремонт буковинських доріг, треба 2 мільярди гривень. Та це далека перспектива. Дорожники в роботі і планують далі ліквідовувати ямковість.
Не скажу, що у нас самі найгірші дороги, просто, можливо, ми десь дійсно втратили час з певних обставин, да, і не так гарно вийшли з зими, як інші регіони, але, скажімо, якщо порівняти схід або ну, там, то там і зими то такої не було, і проблем таких з дорогами і з ямочністю, як у нас, не було.
Однак найбільшою проблемою Ігор Гах вважає недофінансування. А губернатор Папієв впевнений, що не в грошах справа.
Можна казати про відсутність грошей, про інші якісь речі. Оці 2 тижні фінансування не було, але показала служба автомобільних доріг, що можна робити іноді і без грошей, правильно?
Де знайшли кошти за 2 тижні на ремонт доріг, Ігор Гах так і не відповів. Однак факт – буковинські шляхи у напрямку Порубного, Сокирян, Хмельницької та Івано-Франківської областей залатали. Губернатор оцінив якість виконаних робіт на трійку і зауважив, що дорожникам ще є над чим працювати. Олександр Ткачук, Іван Мітрик, теми дня, ТВА.
Одна з чотирьох стихій не припиняє демонструвати людям свою силу та велич. На вихідних вода забрала ще одне життя. В Заліщицькому районі 22-річна мешканка міста Заставни Чернівецької області впала зі скелі Червоногородського водоспаду, який ще називають Джурин. Про це повідомляє одне з тернопільських видань. У 2013-му це вже третій нещасний випадок утоплення. 9 травня 29-річний чернівчанин загинув, перепливаючи став, що на вулиці Нововінницькій. А 10 червня у селі Козиряни Кельменецького району втопився підліток. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій застерігають бути обережними. Під час купання не вживати алкоголь, зважати на температуру води та не залишати поряд з водоймами дітей без нагляду.
І окремо хотілося б ще звернутися до батьків, тому що в літній період діти більше часу проводять самі, без нагляду дорослих. Ось, і досить часто діти проводять такий вільний час саме біля водоймищ. Тому батькам потрібно було б ще раз нагадати дітям основні правила поведінки біля води.
30 квартир і мінус 70 тисяч гривень. Такі наслідки стрибка напруги у електромережі. Практично весь будинок на вулиці Франка, 26 за лічені секунди позбувся побутової техніки. На щастя, жодне помешкання не загорілось, хоча довкола іскрило та диміло. І найгірше, що знайти винних не вдається. ЖРЕП киває на обленерго, обленерго на ЖРЕП.
У цьому будинку 33 квартири, лише 4 з них не постраждали, всі інші втратили, причому відразу і не одну тисячу гривень.
Це щастя, що вона проснулася. Що вона проснулася від того, що тріскочить кабеля і йде дим. Я перезвонила сусідці, сусідка відкрила двері, виключили рубільник, а в хаті взірвалася лампочка. При виключеному рубільнику вже це все горіло, все диміло, хата була абсолютно задимлена.
У цій родині все, що роками стягували до хати, згоріло. Телевізор, DVD-програвач, мікрохвильова піч, комп'ютер. Сусіди вже підраховують збитки. Там котел, холодильник, кондиціонер теж зіпсувались.
Мама живе за кордоном, це все, що є, що було в квартирі, куплено за кошти моєї мами. Дитина інвалід. От мені просто цікаво, як я маю з цим розібратися і де я маю взагалі знайти правду. Тому що як РЕМ, ідеш в РЕМ, винуватий жреб, в жреб ідеш, винуватий РЕМ.
Біля холодильника я раз його звідти витягла. І в кімнату до телевізора я не успіла, там лише зробила бабах і пішов дим.
Того ж таки дня люди підняли тривогу, долучили ЖРЕП, керівництво РЕМу. І хто ж все-таки буде відповідати за аварію, поки невідомо. Людям порадили, аби на майбутнє було спокійно, самим придбати кабель.
Цей кабель, мабуть, дуже старий, вони сказали, якщо вам треба міняти, і він загорівся у них, і якщо ви хочете поміняти його, то треба зібрати гроші, купити його, і тоді нам новий кабель проведуть.
Єдине, чим зараз допоміг ЖРЕП, склав акт про сам факт перенапруги та перегорілі прилади. Відповідальність з себе знімає, мовляв, світло подає РЕМ і кошти теж платять туди ж.
Як це може бути жреповський кабель, який це від щитової, від Центральної до будинку. Ми несемо відповідальність від будинку, коли запітлений будинок до квартири. Саме. Тобто цей участок роботи це є наш, жреповський. А то ж має РЕМ міняти там і тому, ну, вести, як кажуть, обстеження цих кабелів і тому подібне.
У РЕМі не на камеру пояснювати свою позицію відмовились. Телефоном сказали, відгорів нуль, а тому у розетки пішли усі 380 вольт. Нібито обладнання РЕМу не мав взагалі. А за перегорілі лічильники вони ще планують стягувати кошти зі жрепу. Комісія у цьому розбиратиметься кілька днів. Анатолій Никифоряк, Олег Сташкевич, теми дня ТВА.
Продав рушницю, а сяде як за вбивство. На Буковині міліціонери викрили продавців зброї. 24-річний житель села Чудей Сторожинецького району ромської національності вирішив підзаробити та намагався продати карабін системи «Маузер» за 12 тисяч гривень. У цей момент працівники УБОЗу його й затримали. Кайданки замкнулися й на руках співучасника цієї бізнес-угоди. Іншим поплічником виявився 39-річний мешканець селища Красноїльськ. Крім цього, у зловмисників міліціонери вилучили дві мисливські рушниці – ТОС-66 та ІЖ-43. Їх вони планували продати згодом. Наразі торговці зброєю перебувають під вартою. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років. Триває слідство. Тимошенко об'єднала три політсили в одну. Партійні квитки отримали Яценюк, Соболєв, Тарасюк та Кужель. Батьківщина отримала друге і потужніше дихання, зауважили з трибуни. З'їзд одноголосно підтримав кандидатуру Юлії Тимошенко на президентських виборах 2015 року. Союз Тимошенко та Яценюка є формулою перемоги над правлячим режимом Януковича.
Батьківщина, Фронт змін та партія «Реформи і порядок» остаточно злилися в одну партію. Об'єднавчий з'їзд відбувся 15 червня на Михайлівській площі в Києві. Ініціатором та рушійною силою об'єднання стала Юлія Тимошенко. З'їзд одноголосно переобрав її головою партії та вніс зміни до статуту, які розширюють її повноваження. Крім того, партійні квитки особисто з підписом Тимошенко на з'їзді отримали Арсеній Яценюк, Сергій Соболєв, Борис Тарасюк та Олександра Кужель. Звернення Юлії Тимошенко до з'їзду зачитала її донька Євгенія Тимошенко.
Ми даємо друге оновлене життя Батьківщині, яка сьогодні перетворюється з молодої партії лідерського типу на канонічну європейську партію із сильною внутрішньою демократією, професійною досвідченою командою та чіткою програмою становлення України. Сьогодні ми стаємо партією, яка в 2015 році впевнено візьме на себе відповідальність за життя нашої нації та виправдає довіру народу.
За пропозиціями Тимошенко, головою політради партії «Батьківщина» обрано Арсенія Яценюка. Також з'їзд одноголосно підтримав кандидатуру Юлії Тимошенко на президентських виборах 2015 року. Наразі союз Тимошенко та Яценюка є однією з найважливіших складових формули перемоги над Януковичем. За жодних обставин Тимошенко і Яценюк не будуть конкурувати на виборах, а братимуть участь в них і перемагатимуть лише однією командою. Вони зробили висновки із помилок 2010 року.
Нам треба довіряти один одному. Так, як я довіряю Юлії Тимошенко, і Юлія в своєму листі довіряє мені. У нас не просто політичний союз, у нас союз двох людей, які готові покласти своє життя для того, щоб Україна стала вільною європейською державою.
Я довіряю Арсенію, бачу, як йому важко. По ньому прямою наводкою б'ють і свої, і чужі. Але він уміє тримати удар, він боєць і при тому інтелектуальний, сучасний, патріотичний політик. Тобто чотири в одному.
Робити покупки в Чернівцях відтепер буде весело під молдавські кавалки. Акордіон, труба та бубен – ці інструменти стали головними героями дійства просто посеред ринку. Троє професійних музикантів приїхали з Унгенів і грають для чернівчан заради благої справи, якої знає Ірина Сагайдак.
Певно, тільки у Чернівцях похід на ринок за продуктами може стати справжньою пригодою.
Троє музикантів з ексклюзивом жінкою, що грає на трубі з Молдови, посеред ринку імпровізують українські та молдавські мелодії. Вони вже більше 15 років оркеструють разом в Унгенах, а до Чернівців їх привела неприємність.
У нас друг заболел, и ему надо операцию сделать.
Друг – це четвертий музика та брат Світлани і Марина Боців.
Мы будем играть каждый день. Каждый день. Вот чтобы собрать эту сумму и уехать домой. Что делать?
10 тисяч доларів треба зібрати, щоб врятувати рідну людину. А на Буковину, бо дещо зрозуміють та сподобають так молдавську музику. Тут, незважаючи на іноземне походження, ці мелодії є рідними, бо практично жодне справжнє буковинське весілля без них не обходиться.
Дуже вони гарно грають, вони заслужили, це народне, це і людям дуже потрібно, і люди просять, інакше не можуть вийти з положення, що треба зробити операцію.
Молодці, от немає навіть слів сказати. Молодці люди.
Зачепила колоритна музика та сумна історія не всіх.
Мы не можем общаться с покупателями практически.
Тут моє робоче місце і мені нанесуть штраф. За що? За те, що на моєму робочому місці заступають вітрину.
Мені не мішай! Хоч я стара, мені 55 років, мені не мішай.
Захоплені покупці та незадоволені продавці. Молдавських музикантів нічого не турбує. Вони просто роблять те, що вміють і люблять, аби врятувати друга та брата. Та ще й тішать людей незвичним явищем.
Ось так тепер у Чернівцях можна прийти і піти з ринку під марш. Ірина Сайдак, Олег Сташкевич, теми дня ТВА.
Баха, Шуберта, Моцарта, Ліста пов'язує геніальність та рояль. Ресторан у рожевому кольорі із роялем у головній ролі відкрили цими вихідними. До мінімалізму у дизайні додали авторську кухню, фешн-дрібнички та лише якісну музику. Більше про стиль, мистецтво та рояль розповість моя колега.
52 білі та 36 чорних клавіш, 3 педалі та 2 руки. І хист. Все, що потрібно для створення божественної музики. А от щоб створити заклад, звідки не хотілося би йти, а все ж пішовши повертатись знов і знов, потребує більшої кількості складових. І якщо театр починається з вішалки, то ресторан починається із кухні.
Крем-брюле, ягненок, шоколадный фондан, суп гаспачо. Ну, у нас каждое блюдо, можно сказать, фирменное, потому что каждому идет тщательная подготовка.
У нас очень много, очень длинные руки, доходят до Голландии, до Испании, то есть сыры и тому всему подобное получаем сугубо от своих людей за границей. Все должны оставаться довольны.
Кухарі ресторану «Рояль» до відкриття готувались мало не цілодобово. Акцентують на тому, що дуже хотілося вразити. А у бесіді із власницею закладу Мариною Яценко тема дня стало відомо, що рецепти деяких страв доводилось шукати роками, а потім ще й перекладати із старовинних французьких та італійських діалектів. У меню «Роялю» вказано цілий список соусів. Саме соуси, на думку кухарів ресторації, роблять смак страви завершеним.
Меню ми складали на протязі 2 років. Це меню не складалося так бігом. Це дизайнерські роботи, це не просто їжа. Всіх моїх кухарів я вважаю художниками.
А розпочалось все із роялю.
Одного разу я просто побачила його в інтернеті, цей рожевий рояль, і мені він дуже сподобався. Я подумала, що саме рожевий рояль має стояти в моєму ресторані. От, і тому цей дизайнерський проект весь вже біля нього сконцентрувався. І через рожевий колір ми бачимо світ кращим, і це ж добре.
Мінімум кольорів та максимум деталей. Торшер, чайник, стілець, стіл, барна стійка. У всього є своя тональність. Все звучить в роялі по-особливому. Світлини, що, зайшовши до основної зали ресторану, знаходиш на кожному другому елементі інтер'єру, теж обрані не просто так. На них зображена оперна діва, а разом з тим перша фотомодель Ліна Кавальєрі. Оперна зірка минулого століття підкреслює ще одне призначення роялю, адже окрім ресторану, це ще й концерт-хол.
Пані Марина вирішила не розкривати усіх корпоративних таємниць, але запевнила, що біля рожевого роялю виступатимуть кращі. А кожен відвідувач знаходить щось своє.
Очень много таких новинок, которых в других ресторанах города такого нет.
Вот особенно вот эти вот торшерчики красивые.
Белый цвет на фиолетовом тоже очень порадовал. Необычно, такого в городе я пока что еще не видел нигде.
Окрема вдячність їм за винну карту. Чудові вина.
Концерт-холл – это для нашего города что-то новое.
Заклад, який можна там поставити на одну лінію там, з закладами київськими, львівськими, і при цьому не стидатись там якоїсь провінційності.
Олена Крохмаль, Іван Морараш, теми дня ТВА.
Чернівчанин Євген Мотовилін черговим успіхом на міжнародній змагальній арені підтвердив своє звання одного з найкращих каратистів світу. Виступаючи на командному чемпіонаті Європи в Чорногорії, наш земляк зробив вагомий внесок в здобуття збірної України бронзових нагород.
Боротьбу за призовий п'єдестал європейської першості вели понад 50 команд. Тож бронзовий успіх збірної команди України, основним гравцем якої впродовж останнього часу є наш земляк, доволі серйозний здобуток. Про основний і неоціненний вклад чернівчанина в загальнокомандний успіх говорить красномовний факт. Мотовилін – єдиний спортсмен, хто тріумфував у своїх поєдинках, не програвши жодного.
Ми пробилися з 4 кола. Перше коло ми виграли у команди збірної Італії. От, я виграв свій поєдинок у італійця 6-3. От, другий поєдинок ми билися з сербами, я виграв 4-0. Третій поєдинок ми програли, на жаль, боснійцям, хоч я виграв свій поєдинок у боснійця 1-0. І за третє місце ми билися з національною збірною Азербайджану. От, я виграв 3-1. І команда перемогла 3-0 по сумі і зайняла бронзову нагороду.
Радує, що після короткочасного змагального затишшя Євген знову повернувся до еліти світового карате.
Ми трошки змінили тактику, ми дуже плідно попрацювали в співпраці з тренером національної збірної Нікуліним Антоном, що представляє місто Львів. І ми дуже уважно розбирали всі ті моменти, які десь не давали Євгену Мотовиліну, який є надзвичайно сильним потенційно спортсменом, досягати цих п'єдесталів. І в цьому році ця тактика спрацювала. Більше того, я дуже сподіваюся, що в наступному році ці результати будуть кращими.
Ми з Русланом Романовичем дуже, скажімо так, раді цьому сезону, тому що за останній рік я, можна сказати, сильно прибавив. Дійсно, як ви кажете, повернувся на змагальну арену. Вперше це була така моя, ну, Медаль в Зальцбургу на прем'єр-лігі К1, потім медаль в Тюмені на прем'єр-лігі К1 і зараз на чемпіонаті Європи третє місце. В принципі, я, ну, можна сказати, що дуже задоволений. Зараз являюся четвертим в своїй вазі в всесвітній версії К1.
Здобутки Мотовиліна на змагальній арені не лише звеличують імідж буковинського спорту, а й сприяють подальшому розвитку карате в нашому краї.
Для нас набагато важливіше навіть, можливо, і не цей максимальний спортивний результат, а приклад. Приклад, тому що він підтягує молодих спортсменів, молодь, молодь підтягує кадетів, кадети підтягують дітей. І ми дуже раді з того, що карате є настільки популярним. Якщо, наприклад, взяти в нашому місті Чернівці, це сотні дітей і дорослих, які займаються карате в дуже багатьох залах. І це дуже приємно.
Ну що, сподобалося, як тренер вас виконує?
Дуже.
Дуже, так? Класно?
Дуже класно.
Хочете так навчитися?
Да.
От, і учитись у тренера так робити, так?
Да.
Що ти хочеш сказати?
Що він молодець.
Так. Ти хочеш бути таким молодцем?
Так.
От. Ну, от тренуєшся для того, для чого? Для того, щоб стати чемпіоном?
Так.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
Такими подіями були багаті вихідні та перший робочий день нового тижня. Насамкінець коротко про основні події. Залатана Буковина. Губернатор краю разом з фахівцями перевірили, наскільки якісно відремонтували дороги. Хай буде світло. У Чернівцях через перенапругу постраждало 30 квартир. Перегоріла практично уся техніка, що була увімкнена у розетки. Вибираємо овочі та фрукти, пританцьовуючи. Музики з Молдови влаштували на ринку веселу забаву. Наразі це вся інформація на сьогодні, яку підготували журналісти інформаційної служби телеканалу ТВА. Я з вами прощаюся. На все добре.